Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 13 вересня, 25 рік. І ми знову прискоч. І знову, знову, знову ми обробляємо, гліфосатимо. Гліфосатимо вже пшеницю. Пшеницю гліфосатимо чому? Ось такі у нас залишки бур'янів. Щир ми знаємо дуже добре. Почала сходити падалиця соняшника. Ну і десь якісь бур'янці є. І потрібно нам зачистити. Ось дуже добре вже падалиця. Ще потрібно було трошки почекати, але гліфосатом калійною соллю і 2 літри, і дикамба 150 грам. Щоб прибрати, тут у нас соняшник був савана, і тут у нас не треба трошки було, яку ми не прибрали. Вона така хвороблива, ось після геліантекса ось така вона потовщена, така вона, але вона жива і потрібно прибрати. Бачите, ось як гарно соняшник вже сходить, і зараз ми її повинні були прибрати. Посіяно тут у нас від ''Vlterra seed' пшеничка. Пшеничка від ''Vlterra seed'. Ну, що я вам відразу скажу, не знаю чому, хоча тут сама більша волога була. Гарна, велика пшениця, крупненька. Можливо, і більше вологи, тому що ми пізніше сіяли, хто слідкує на городах по no-till, так сказати, сівалкою СЗС 2.1, то там вже, хотів я теж гліфосатити, але заїхали, а там вже сходи. А там вже прямо повноцінні сходи. А тут у нас, ну, зараз пориємося, будемо, ось волога земля. Ось сівалка, бачимо, прорізала. Волога земля, там он волога земля і насінина, блін, ось. А вона лежить. Вона лежить, чомусь вона не проклюнулась, вона така. Можливо, їй потрібно дуже багато вологи. Хоча де є, де попало так глибоко, дуже глибоко. Вже рилися, вже де є всходи. Ось бачимо. Ну от як не, ось це вже сира земля. Ось. Ось, бачимо, вона ліпиться. І там посіяна, от цікаво в цьому, тут знайти пшеницю. Ось вона чорна, вона сира. Десь я рився, я знаходив вже. О, бачимо? А тут ось вона, дивіться, який вже гарний проросток. Уже вона. Ми дуже добре зробили, що ми обробили, тому що вже завтра вона буде ось ця пшениця на поверхні. Тобто їй потрібно, ось, бачимо, ось, вже дуже глибоко садити. От який сошник попав в дуже м'яку землю і заліз дуже глибоко, Ну, це десь сантиметрів 6. То він вже проріс. Де така напівволога земля, хоча, ну ось я розриваю там 2-3 сантиметра і вже вона така суховлажна. Ось, бачимо? Ну, отримаємо. Десь якісь сошники, ось. Сіяли ми нікою, воно все повинно було йти одинаково. Десь просто за слідом комбайна, десь за слідом трактора, який рубав. І там твердіше, і, ну, от вона не попала в вологу. Я думаю, все ж таки ми отримаємо сходи. Вірніше, ми по-любому отримаємо, тому що я вже показав, що проростки є, вони на поверхні. Так що загліфосатили, зачистили поле, щоб у нас було красиве. А то всі їздять, дивляться, що бур'яни ростуть, що сіємо ми завжди в бур'яни, бризкаємо, оприскуємо. Хімія занадто дорого коштує. Скільки воно це вийде. Ну, скільки вийде, потім побачимо. Так що працюємо. Розповів, чим гліфосатили, як гліфосатили. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. Десь берізка тільки почала вилізати. Ну то дякуємо захисникам за чисте небо. Підписка, вподобайка, коментуйте, поширюйте, бо за мої висказування трошки нас підблоковують. Кому щось не подобається, всяку херню не пишіть. На рахунок там як катки рублять, чи якого ти біса їхав туди, блін. Як ти бачив, що болото катками, блін. Ну, ви хоч трошки будьте поадекватніше, трошки. Поїхали катками рубати, це сьогодні там один хрен написав, блін. Поїхали катками рубати, було сухо. Ляпнув дощик. До края потрібно було дойти, дійшов, вроді рубало, а там десь рубало, десь налипно. Тому що думав виїжджати додому їхати. Побачив, що дощ скінчився, колупав. Блін, кожному це розповідати. Все, дякую, тримаємось.